Легенда про скіфів у Кіровоградській області. Давно це було, можливо, багато тисяч років тому. Жили у нашому краю скіфи, дуже давній народ. А над ними був цар, і звали його Аріант. Одного разу вирішив він порахувати своїх підданих, але ж як це зробити? Думав він, думав і придумав. Наказав цар зібрати усіх скіфів, а було їх дуже, дуже багато. І скіфи-орачі, і скіфи-землероби, скіфи-скотарі та мисливці, і царські скіфи. І наказав цар принести їм свої стріли, кожному по одній. Далі він наказав розпалити велике вогнище і зробити з нього немов бронзову піч. І жевріла та піч день та ніч, а скіфи ламали свої стріли і кидали в неї накінечники від своїх стріл. А коли він їх порахував, то виплавився в тій печі величезний казан, який підіймався високо над землею. І покрив його цар чистим золотом, що сяяло і затьмарювало навіть сонце. Багато людей вже тисячі років шукають цей казан та кажуть, що розсипався він давно на маленькі частинки, що розсипані по всій землі. І стали вони з часом золотими слитками. А тим, хто хоче знайти скіфське золото, являється олень з золотими копитами і вибиває іскри, ніби кажучи: «Шукай». А ще кажуть, що стоїть на курганах стара груша. Це теж такий знак, що саме в цьому місці золото накопане.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!